Добрий день, брати та сестри. Ми знаходимося зараз на Луганщині, вот, село Йовсух. Оце чотирнадцятий-п'ятнадцятий год, это была передовая. Передовая. Вот прошу просто покажите дальше. Вот туда уже в сторону, вот там вот уже Луганск, вот, да. Вот туда, там уже вот Россия. Это все примерно где-то сто километров. Вот. А в четырнадцатом году, пятнадцатом это была передовая. Вот здесь вот находились наши ребята военные, это дзоты, которые охраняли эту высоту. Вот. И здесь были настоящие боевые действия. Но слава богу, что сейчас, понимаете, эта линия передовой немножко сместилась в ту сторону. И сейчас здесь вот просто-просто находится такая, ну, более-менее мирная жизнь в зоне боевых действий. Ну, вот такая вот наша Луганщина. Привет, Львову.
Дякую, пастор Сергій. Саш, ти так пройдись, покажи окоп. Бачиш, там ще другий бліндаж є, вони з'єднані окопом.
Да, окопы.
То мало під руками хлопці робили. Такі залізні опори. Вже на скору руку. Десь з піском такі опори стоїть. Я так розумію, що зараз закрите гніздо угу. залізом. Там далі стоїть другий бліндаж біля дороги зразу. Також з картонних панелів плит зроблений. А між ними є оцей окоп, можна перебігти з одного бліндажа в другий. Якраз чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Да, і тут середній вихід, щоб вийти з цієї системи. А там ще на другому боці дороги також є місце. От якраз я так розумів, що що вкладалась дорога оця от стратегічна.
Да, вся высота, вот, да, вот контролировала вот это все полностью.
Цікаво.
Вот это все.
Так.
Там же уже была, там уже была вражеская территория, там были сепаратисты.
Там того боку. Ой, Господь.
По-моєму, вхід. Я, я стрибну акуратно.
А, ну да, там точно з того боку гніздо. Видно, так на скору руку все вони клею зробили хлопці. Давай зайдемо всередину. Акуратненько, щоб не обвалилося. Да, отак виглядає бойове місце. Це, напевно, місце для кулемета. Трошки обсипалось на чотири сторони. Так що, брати і сестри, у Львові жити набагато легше, а бачити все очима своїми — це зовсім інша справа.
Да.
Так що хай Бог береже наших героїв, наших захисників, напевно, там ближче до лінії фронту таке саме, напевно, більш надійне на сьогоднішній день. Але оце вже наша історія. Історія патріотизму, історія віри Божих людей. Все, будьте благословені, хай ви ніколи цього не бачите у Львові. Амен.